А що, дивись, якась гарненька така є плита, да?
Да.
А це що за плита? Скільки вона так само грошей коштує, як і звичайна, чи ні?
Да, у нас всі огорожі в одну ціну, крім одної. Ось цей зруб, це найдорожча плита, вона найважча, 90 кг плита важить.
90 кг плита, і скільки вона важить?
А так всі
Кажу, важить, скільки коштує?
коштує 330 гривень плита, а всі по 300 решта.
Це вони що, виходить, і без цементу, і без арматури, да, всередині?
<laughs> Да, можливо, і так десь в конкурентів. Але в нас ні, в нас хороший бетон. Ми використовуємо, ось кучка в нас тут йдуть підходи, рік складають. Бачите, іде проволока в них шестерочка, у всіх. Всіх ми купуємо бухтами на, ну, скажу місце, на металобазі, там в Фортуні купляємо проволочку шестерку.
Ага. Получається, є і цемент, бачу, і цемент теж є, да?
Да, і цемент є, і проволока.
Угу. І арматура також тому є. Тому кому потрібно, замовляйте, контакти під відео.